Друзі мої, вітаю вас. Щиро вдячний за те, що знаходите час і можливість для перегляду цього відео. Як би це банально не звучало, але ми докладаємо зусиль і працюємо заради вас. І сподіваємося на вашу невелику підтримку, в першу чергу заради того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Тому розповсюджуйте його, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Кому прям дуже подобається те, що ми робимо, можете нас підтримати матеріально. Інформація про способи задонатити нам є в описі до цього відео. А зараз апостол Павло і уривок із другого послання до Коринфян. Пам'ятайте, хто скупо посіє, той пожне скупо. Хто сіє щедро, той і врожай матиме багатий. Нехай кожний жертвує так, як вирішив у своєму серцю, без жалю. Адже Бог любить тих, хто дає із радістю. Бог може збагатити вас усякими дарами, та так, що ви завжди мали б в усьому достаток і навіть надлишок для всяких добрих справ. Як сказано у Святому Писанні, дарує щедро він і бідним подає, і доброта його ніколи не минає. Хто дає зерно сіячеві і хліб на поживу, той забезпечить та примножить ваше насіння і збільшить врожай праведності вашої. І станете ви багатими всім, щоб були ви щедрими завжди. Бо щедрість ваша через нас створює багато подячних молитов Богові. У правозвісті Христа, що його зафіксували євангельські тексти, ми неодноразово зустрічаємо певну настороженість щодо наявності земних багатств у учнів Христа. І у кожному із цих сюжетів, які ми зустрічаємо в Євангелії, гроші самі по собі вони не займають центральне місце, але можливі ризики та небезпека, яка може виникнути через неправильне ставлення або залежність від них, давали підстави, аби Христос на цю тему висловлювався досить категорично. І насправді ті люди, які не просто обрали слідування за Христом, а вирішили залишити усе, ну так як це колись зробили апостоли, то їм дійсно не личить шкодувати за минулим, жаліючи роздане майно і роздані кошти. Впевнений, і зараз є люди, які буквально виконують оцей радикальний заклик Христа, наповнюючи своє життя таким, знаєте, особливим есхатологічним змістом. Ти наче і в цьому світі живеш, але тебе вже майже нічого із ним не пов'язує. Разом із тим, історія церкви засвідчила, що у менш радикального шляху богопосвяченого життя є не менші шанси на успіх, і він підходить більшій кількості людей. Власне, і ми з вами намагаємося будувати своє життя з одного боку, будучи покірними Слову Божому, а з іншого, не покидаючи реалій оточуючого нас життя.
Хтось у своєму запалі інколи може і сказати, що це якесь несправжнє християнство, але ж знаєте, я впевнений, що справжність віри визначається не суворістю аскези, а результатом, який ми здобуваємо завдяки посильним старанням. Отже, живучи у повному сопричасті з оточуючим суспільством, питання коштів, матеріальних статків, добробуту, вони, вони не залишаються поза нашою увагою. Ми свідомі того, що це питання не є першим і не може бути першим, і навіть не є одним із перших у нашому житті, але ігнорувати ми його, звичайно, не можемо. І дякувати Богу, що о, рівень життя нашого народу за останній період історії поступово покращується. Часи війни я зараз не беру до уваги. Війна – це не час збагачення, особливо за рахунок інших. Так добре, як зараз, жодний із наших пращурів не жив у жодному поколінні до нас. Ну, якщо, звичайно, не брати якісь там одиничні виключення. А нерідко ж буває ще і так, що людина, будучи здібною, такою кмітливою, тямущою, працьовитою, чесною, е- в результаті своєї праці стає володарем певних статків, дещо більших, ніж у оточуючих. І радість від можливості вільно користуватися своїм надбанням інколи затьмарюється тим, що начебто добробут і християнське життя – це якісь несумісні речі. І тут нам на допомогу приходить апостол Павло і його сьогоднішні настанови. Він прямо каже, що той, хто має достаток, повинен відділяти надлишок для всяких добрих справ. Рецепт апостола Павла е, чіткий і зрозумілий. Щедрість – ось що благословляє життя заможнього. Не гроші є благословінням, а щедрість, яку людина проявляє, маючи певні статки. Тому що існує е, дещо хибний погляд, коли стверджується, що саме багатство і є благословінням від Бога. Але уникаючи як небезпек теології процвітання, так і, власне, срібролюбства, знову і знову наголошую. Щедрість – ось що робить благословенним життя заможньої людини. Апостол завбачливо не лізе, так би мовити, у кишеню до іншої людини, а дає лише загальні поради. Нехай кожний жертвує так, як вирішив у своєму серцю, без жалю. Адже Бог любить тих, хто дає із радістю. Це, до речі, іще один приємний бонус щедрості – радість від того, що ти зробив добру справу. Сурмити поперед себе про свої добрі вчинки, ну, звичайно, не потрібно. Але чому б не порадіти тому, що чиїсь труднощі Бог через тебе обернув йому на радість? Якщо він радіє, ну то і тобі радість також від цього. І, звичайно, апостол Павло не був би собою, аби у таку буденну справу, як матеріальні відносини, не привніс якийсь надважливий принцип. Один із фундаментальних ідей християнства Він нам нагадує, хочеш отримати собі, спочатку віддай іншим. Хочеш мати більше, в першу чергу сам будь здатним дати більше. Тобто той, хто хоче отримати, повинен спочатку сам віддати. Як кажуть мудрі люди, Бога потрібно проповідувати інколи навіть і словами. За цією логікою, я сподіваюся, що не помилюсь, коли скажу, що Бог хоче, щоб у нас було багато всього, а інколи навіть і грошей. Щоб за настановою апостола ми були щедрими завжди.